Перед вами представлені наші державні символи – прапор, гімн і герб. Це є не просто знаки, а справжнє віддзеркалення духу нашого народу, його історії та мрій. Що ж насправді означають державні символи? Кожен із символів має своє унікальне значення. Ось, наприклад, державний прапор – це символ достатку, праці та мирного життя, що так завжди були важливими для нашого народу. Тож давайте послухаємо про історію виникнення державного прапора України від мого колеги, бібліотечного кота Кекса.
Український прапор. Синь неба і золото неозорих пшеничних ланів переніс наш народ на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. В усі часи в українців прапор дуже шанували. Обов'язково захищали під час бою, а честь нести прапор мали тільки найдостойніші воїни. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України – синьо-жовтий. Щороку, двадцять третього серпня, за добу до святкування Дня Незалежності, наша країна відзначає День Державного прапора. Дата була обрана на згадку про події тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли до будівлі Верховної Ради група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг. Саме ж свято є досить новим і було засноване указом другого президента України Леоніда Кучми про День Державного прапора України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Про наш прапор є багато легенд і казок. Я хочу познайомити вас з казкою відомої української письменниці Зірки Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа і малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде погідне, ясне», сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. «Розвеселімо його», мовили жовта й блакитна барви. Взялися за рученьки і зблинули додолу, одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка. Пробудилася та й каже: «Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати». І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте й блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом.
А також прямо як наш державний прапор. Наступний державний символ, про який ми будемо говорити, це герб України. Цей знак має тисячолітню історію і символізує силу, волю та незалежність українського народу. Тризуб нагадує нам про боротьбу за свободу і незламність духу. Тризуб ми можемо спостерігати на грошах, канцелярії, пам'ятниках, стародавніх монетах та на безлічі предметах, що пов'язані з Україною. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила Державний герб Незалежної України. Ним став золотий тризуб на синьому щиті, знак Київської держави часів правління Володимира Великого, що символізує безперервність тривалого історичного розвитку українського народу. Є понад сорок версій, що пояснюють походження тризуба. Релігійна версія стверджує, що це стилізоване зображення голуба, символу Святого Духу. Також існує популярна версія, що нібито тризуб – це сокіл, який пікірує на здобич. Зображення тризуба археологи зустрічали в багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Знайдена в тисяча дев'ятсот восьмому році в руїнах Десятинної церкви цегла з тризубом князя Володимира. Офіційне зображення державного герба У Ен Ер з'явилося двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, рівно через два місяці після проголошення її незалежності четвертим універсалом Центральної Ради. Тільки що ви почули перший аудіозапис пісні «Ще не вмерла Україна», який був зроблений у тисяча дев'ятсот десятому році. На той момент ще не існувало незалежної української держави, але боротьба вже тривала, і ця пісня стала символом цієї боротьби.
Історія створення українського гімну починається у тисяча вісімсот шістдесят другому році, коли український етнограф і поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». У наш час, як державний гімн України, було затверджено слова першого куплету і приспіва пісні Чубинського «Ще не вмерла Україна на музику Вінницького».
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.